Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити з вами про док-станції для ноутбуків. Ви коли-небудь чули про них? Док-станція – це пристрій, який дозволяє підключити ваш ноутбук до додаткових пристроїв, таких як монітори, принтери, флешки, жорсткі диски. Вона може бути дуже корисною, якщо ви використовуєте свій ноутбук у домашніх умовах або в офісі. Наведу вам деякі з переваг використання док-станції для ноутбука. Зручність. Док-станція дозволяє вам швидко і легко підключити та відключати ваш ноутбук до додаткових пристроїв. Підвищена продуктивність. Док-станція може допомогти вам підвищити продуктивність, дозволяючи вам використовувати кілька моніторів, принтерів та інших пристроїв одночасно. Більше можливостей. Док-станція може надати вам більше можливостей для використання вашого ноутбука. Наприклад, можливість підключити його до телевізора або використовувати його як домашній сервер. Існує дуже багато різних видів і типів док-станцій, тому важливо вибрати ту, яка відповідає вашим потребам. Ось деякі фактори, які слід враховувати при виборі док-станції. Тип ноутбука. Переконайтеся, що док-станція сумісна з вашим ноутбуком. Тип підключення. Док-станції можуть використовувати різні типи підключення, наприклад, ю ес бі, або ейч ді ем ай, або Thunderbolt. Кількість портів. Виберіть док-станцію з достатньою кількістю портів, щоб підключити всі інші пристрої. Якщо ви шукаєте спосіб покращити продуктивність і зручність використання вашого ноутбука, док-станція може бути відмінним рішенням. Для чого взагалі потрібні док-станції? Док-станції можуть бути корисними в різних ситуаціях. Наприклад, якщо ви хочете використовувати свій ноутбук як робочий П К. Док-станція може допомогти вам підключити до нього монітор, клавіатуру, мишку, жорсткі диски, ще один монітор. Це дозволить вам працювати більш комфортно, ефективно та продуктивно. Док-станції також можуть бути корисними для гравців. Якщо ви хочете підключити до свого ноутбука зовнішній монітор, док-станція може допомогти вам зробити це без використання додаткових кабелів. До речі, в нашому інтернет-магазині є дуже великий вибір док-станцій. Всі протестовані, з гарантією на чотирнадцять днів, чекають своїх нових власників. Силочка буде в описі.